Привіт, друзі! Сьогодні спілкуємось про рух заднім ходом на механіці. Поговоримо про те, як правильно працювати з педалями, що натискати, що відпускати. І в деталях розберемо, як заставити автомобіль слухатись нас, тобто плавно рушати, плавно зупинятись. Навчимось сьогодні регулювати швидкість руху заднім ходом і покажу одну цікаву вправу в кінці нашого відео, яка допоможе якраз оці всі навички закріпити. Тож, давайте про все по порядку, а поки що не забудьте підписатись, поставити лайк. Можливо, ви ще не знаєте, що тут сьогодні буде і чи буде це цікаво, але поставте, це просуває україномовний контент. Також я думаю, що це буде серія з двох відео. Сьогодні ми говоримо про педалі саме під час роботи на механіці, а наступне відео буде про те, як працювати з кермом, тобто що робити, щоб автомобіль поїхав саме туди, куди нам потрібно, як вирівняти кермо під час руху заднім ходом, точніше колеса, а не кермо, да? І взагалі, як працювати з напрямком. Тому ставте собі нагадування, наступне відео також буде дуже корисне для тих, хто хоче навчитись працювати заднім ходом на механіці. Для чого взагалі нам потрібно їздити заднім ходом на механіці? Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, паркування. Так, парковки – це найпоширеніший запит і, звісно ж, без руху заднім ходом паркуватися майже неможливо. Зараз ми розберемо в деталях весь цей процес, а поки що пару слів про паркування. Друзі, якщо у вас також є питання стосовно парковок, вам важко зрозуміти габарити власного автомобіля, ви не розумієте алгоритму дій, можливо, готуєтесь до іспиту або просто хочете більш впевненіше себе почувати на паркінгах, то зараз для вас є класна можливість пройти курс паркування від А до Я тут на YouTube. Так, я завантажив курс на YouTube і він доступний тепер спонсорам рівня курс з паркування, рівень так і називається. Просто переходите в спонсорство або в описі тут є посилання і берете рівень курс з паркування, приєднуєтесь до навчання і проходите. Там 15 відео з кожним окремим видом паркування, де розібрано в деталях орієнтири, послідовності дій, вправи спеціальні для підготовки і також показуємо, як це робити в реальних умовах. Тому чекаю вас на навчанні, а ми давайте продовжимо розбиратися з рухом заднім ходом. Пропоную розпочати з рушання, як рушити заднім ходом на механіці. Ну, по-перше, пару моментиків, пару нюансів. Рух вперед, рушання вперед і рух назад, в принципі, це одне й те саме по техніці роботи з педалями. Да? Тобто, якщо ми вміємо на першій передачі рушати вперед, то в принципі назад також ми рушимо. Зважаючи на те, що в мене є окреме відео про рух, про початок руху і про те, як рушити, ось воно десь тут буде в підказочках, то ви можете, в принципі, це відео не дивитися, а те подивитися і навчитися рушати заднім ходом. Але все-таки рекомендую подивитися, тому що є кілька нюансів, які відрізняються від того, як їхати вперед і як їхати назад. І зараз детально розбираємо. Ну, по-перше, я дивлюсь на панель приладів.
Машина моя заведена, якщо що, да? Я тепер дивлюсь на панель приладів, бачу, у мене є червоні лампочки, от ремень безпеки, погасла лампочка, стоянкове гальмо, погасла лампочка, двері всі закриті. Обов'язково перед початком руху перевіряємо червоні лампочки на панелі приладів, їх не має бути. Після цього я можу розпочати рух. Як рушати на механіці? Я ледь не забув увімкнути камеру. Ой, ось вона. Все, вмикаю камеру, показую ноги. Також буде одна камера зовні показувати, що я роблю. Оп. Є. Отже, початок руху заднім ходом. Права ножка в нас завжди знаходиться на гальмах, тобто це стан по замовчуванню, так звана водійська позиція, коли ліва нога в упорі, ось я нею топаю, бачите, да? І права нога на гальмах. Але у якому вона має бути стані? Вона має не висіти над гальмами, да, ледь-ледь торкаючись, але і не тиснути зі всієї сили. Тобто це стан, коли нога повністю розслаблена, і це означає, що педаль трішки притиснутий під вагою ноги. Це стан по замовчуванню, мої ноги повністю розслаблені. Так ось, техніка виглядає так. Ми носочком лівої ноги тиснемо до упора зчеплення, вмикаємо задню передачу. В мене задня передача вмикається до пасажира і назад, да, тобто вправо і назад. Інколи в машинах буває, що вмикається вправо і вперед, це якщо там шестиступінчата, інколи до себе і вперед, але з деякими маніпуляціями. Тобто інколи потрібно буде притиснути важіль вниз, або ж підняти таку ручечку на важелі, типу як шприц, знаєте, ми набираємо, точніше навпаки, натискаємо. Ну, більше варіантів, по-моєму, немає. Тобто це або до себе вперед, або від себе. Буде вперед, або від себе назад з цими додатковими маніпуляціями. В моєму варіанті цих маніпуляцій навіть не потрібно, просто важіль назад, від себе і назад, так? І в мене задня увімкнена. Насправді, великої проблеми з тим, зараз, одна хвилинка буквально, великої проблеми з тим, як зрозуміти, як вмикати задню передачу, взагалі немає. Я знаю, що багато хто переживає, що я не знаю, як задня вмикається. Та слухайте, просто запитайте того водія або власника автомобіля, або вашого автоінструктора, як вмикається задня. Вам потрібно лише один раз почути або побачити, як це робиться, і спробувати. Все, більше ви не будете про це думати. Тому з цього проблеми взагалі не робимо. Добре? Все, закріпили. Далі. Продовжуємо. Да? Натиснув щеплення. Увімкнув задню передачу. Коли я увімкнув задню, до речі, в мене ззаду засвітилися вогні заднього ходу. Ось я вам покажу зараз їх. І це означає, що всі, хто ззаду, будуть розуміти, що я рухаюсь назад. Тобто не аварійка вмикається, якщо ми просто по прямій їдемо назад. Поворотник вмикається, якщо ми хочемо кудись або вправо, або вліво, да, з'їхати. Якщо ми починаємо рух, то бажано увімкнути показчик повороту в ту сторону, яку ми почнемо рух заднім ходом. Але якщо ми просто трошечки здаємо назад, то достатньо, щоб були оці от ліхтарі заднього ходу.
Але в 99% випадків ви будете з поворотничком рушати назад, тому що, скоріш за все, ви автомобіль будете кудись в якусь сторону направляти. Окей. Далі. Лівою ногою. Бачите, праву я не відпускаю, права моя на гальмах знаходиться. Лівою ногою дуже-дуже повільно починаю відпускати педаль щеплення до характерної вібрації. Тобто, як тільки-тільки з'явиться легенька вібрація, я ногу маю зупинити. О, ось є вона, все. Це так звана точка утримання, тобто вібрація, яка нам підказує, що автомобіль готовий поїхати назад. Що я роблю далі? Увага! Ліва нога продовжує тримати щеплення. Я відпускаю лише гальма, але тут от якраз оцей от нюанс, ця відмінність між коли ми їдемо вперед і коли ми їдемо назад. Тут ногу на газ я не переставляю. Під час руху заднім ходом газ нам не потрібен. Тому я просто відпускаю, і машина починає їхати. Якщо я тримаю щеплення, вона буде їхати дуже повільно, дуже обережно. Бачите, вона їде. Тому що я тримаю щеплення. Тобто я не починаю ним гратися, відпускати. Я просто його тримаю на одному рівні. І за рахунок того, що в мене якраз оце в напівщепленні автомобіль, да? Тобто двигун майже з колесами з'єднався, машинка їде не швидко, повільно. Щоб зупинитись, нам потрібно спочатку притиснути трішки щеплення і лише потім натискати на гальма і акуратно зупинитися. Для того, щоб вимкнути передачу, щеплення має бути натиснуте повністю до упора. Вимикаю передачу, ставлю ногу в упор. Все, я рушив і зупинився. Давайте ще раз закріпимо пару моментиків. Щоб рушити, знайшов точку утримання, тобто включив задню, знаходжу точку утримання, відпускаю гальма і чисто їду на точці утримання. Не відпускаю далі, не притискаю, просто їду акуратно. Далі, щоб зупинитись, я не затискаю гальма, а спочатку притискаю щеплення. Можна до упора, якщо ми хочемо зупинитись і виключити передачу. І лише потім натискаю на гальму, зупиняюся. Часто якраз на початку всі роблять помилку. Ми, коли хочемо зупинитися, у нас зупинка ж асоціюється як? З гальмами, да? І ми починаємо тримати ногу в точці утримання, коли машина їде. А потім, щоб зупинитись, починаємо тиснути на гальма. І в результаті наша машина починає так от дергатися. Чому так відбувається? Тому що лівою ногою ми машині кажемо «їдь», а правою ногою кажемо «стій». Розумієте, да? Щось не те. Тобто автомобіль починає отак дергатись, тому що ліва нога каже машині їдь, тобто точка утримання є, двигун хоче потягнути автомобіль, а правою ми затискаємо гальма. Тому, щоб зупинитись, ми спочатку маємо роз'єднати двигун з колесами, тобто притиснути ту точку утримання. І лише потім тиснути на гальма. Окей? Далі. Як регулювати рух заднім ходом? Що робити, якщо ми хочемо їхати трошки швидше, трошки повільніше? Тут також є один дуже цікавий момент. Ми думаємо чисто на підсвідомості, да, так, якщо вбрати, ніби логіка така, да, в нас в голові спрацьовує, що ну, газ, гальма будуть вирішувати, наскільки ми будемо швидко чи повільно їхати. Але не під час руху заднім ходом. Під час руху заднім ходом Швидкість регулюється з допомогою саме тієї самої точки утримання, з допомогою щеплення. Ну, нюанс в тому, що рух заднім ходом дуже швидко ми точно не будемо робити. Тобто дуже швидко їхати ми точно не маємо. Ми маємо їхати повільно, але інколи це повільне має бути прям дуже-дуже повільно, інколи ми можемо дозволити собі трошки впевненіше. Тому регулюємо саме точкою утримання. А права нога в цей час знаходиться над гальмами в так званому контролі гальм. Контроль гальм – це не коли ми трошки притискаємо, це коли ми ледь-ледь торкаємося. От коли я їхав, ви пам'ятаєте, да? Моя нога ледь-ледь торкалась. Ну, давайте я зараз проїду вперед трішки. Чуть-чуть проїду вперед. І потім ще раз здам назад і будемо розбиратися, як регулювати швидкість руху заднім ходом. Ось я зупинився. Так само щеплення до упора, нейтралочка, потім відпустив. І так, мені потрібно спочатку їхати повільно, потім трошки швидше, потім знову повільно. Дивіться, увага. Щеплення, задня, точка утримання. Відпускаю гальма, але не торкаюсь до газу, не потрібно газ, я потім про це окремо розкажу. І ми їдемо повільно, бачите, тому що на точці утримання вона така ледь-ледь, точка утримання ледь-ледь знайшлась, вона маленька дуже. А тепер я хочу поїхати швидше. Оп, і точку утримання зробив більшу. Відчуваєте, вона йде швидше, я трішки привідпустив щеплення. А тепер дивіться, я не хочу зупинятись, я хочу, щоб моя швидкість трошечки-трошечки згасилась, да? Тобто стала повільнішою. Що я роблю? Я просто притискаю трохи точку утримання. Да, вона не буде повільно сповільнюватися. Вона буде ніби втрачати інерцію, поняли? От бачите, сповільнюємося. Трошки спокійніше їдемо, чуть-чуть. Але якщо мені цього недостатньо, то я повинен що зробити? Гальмами. Трішки притиснути гальма. Оп, трошки притиснув. Потім відпустив гальма і знову хочу поїхати швидше. Тому я що роблю? Знов підводжу до точки утримання, підвожу вище і їду знов швидше. Давайте я, мабуть, розвернусь заднім ходом. Дуже повільно. Так. Розвернувся. Бачите, я все роблю на точці утримання. І їду назад. Якраз про роботу з кермом буде наступне відео. Дивіться, я їду повільно, хочу поїхати швидше. Дивіться уважно на ноги. Відпустив трішки точку утримання. Оп, і вона їде швидше. Тепер хочу поїхати повільніше. Притискаю, але вона буде дуже, дуже повільно сповільнюватись. Ви поняли, да? Тому я що, коли притиснув щеплення, трішечки гальмами притиснув також. Все, їде повільніше і не дергається, саме головне. Дивіться, помилка ваша, да? Відпускаю щеплення, гальма зажимаю. Бачите, і вона починає дергатися. Ну, може на камері не видно, але в машині не добре. Точно не добре. Тому я, коли хочу зупинитись, я спочатку щеплення притискаю, потім гальма. І зупинився. Щоб виключити передачу, щеплення має бути натиснуте повністю до упора.
Є нюанс саме по роботі зі щепленням. Ага, про газ. Давайте я про газ спочатку розкажу, потім про детальну техніку роботи зі щепленням. Інколи газ може бути потрібен під час руху заднім ходом. Коли? Коли нам потрібно під гірочку назад поїхати, да, тому що не вистачить машини потужності. Може таке бути, що на бордюр потрібно виїхати заднім ходом, тоді газ потрібен. У всіх інших випадках газ не потрібен, тобто газ не застосовуємо. Домовились? Чисто, так як я показав, відпустили до стану, коли під ногою ми відчуваємо педаль, але нічого з ним не робимо. І коли треба зупинитись, ми знову притискаємо педаль і зупиняємось. Це стосовно газу. Стосовно детальної роботи зі щепленням. Дивіться, у нас є одна техніка роботи зі щепленням, яка виглядає ось так. Да? Ми носочком тиснемо і відпускаємо ось так. П'ятка на місці і носочком відпускаємо до точки утримання. Вона дуже класно, ця техніка працює з точки зору самоконтролю, тому що у нас опора на п'ятці і дуже каліграфічно, дуже точно будуть рухи відбуватися. Але є мінус. Якщо потрібно кілька разів зупинитись і рушити, або кілька разів знизити швидкість і знову підвищити, то отак кілька разів зробили, от подивіться на ногу. Раз, притиснув, відпустив, притиснув, відпустив, притиснув, відпустив. І вже педаль де? На середині стопи, бачите? Не дуже добре. Тому нам інколи прийдеться, що натиснути до упора, виключити передачу, поставити ногу, а потім натиснути нормально, тобто поправити її, так, в процесі. Це не проблема. Можна робити і так. Тобто можна користуватися саме тільки цією технікою, але просто через кожних 2-3 зупинки ставити нейтралочку, відпускати, натискати і знов їхати. Проблеми в цьому немає, ще раз, зате ви не будете глохнути. Інший моментик, ми можемо зробити такий невеличкий рух п'яткою по підлозі. Тобто, коли ми шукаємо точку утримання, ми можемо трошки проскользнути п'яткою по підлозі, десь майже до точки утримання, а потім працювати носочком. Тоді у вас є більше шансів, що педаль не злізе до середини стопи так швидко. Тобто, дивіться, я підвів до точки, відпустив гальма, їду. Хочу трошки зупинитись, потім знов рушити. Притиснув, зупинився. Знову знайшов точку утримання, відпустив, їду. Знов притиснув. Бачите, я п'яткою більше працюю. Зупинився. Підвів, поїхав. Тобто можна п'яткою пробувати по підлозі. Так проводити трішки. Тоді не буде оцього такого дивного відчуття, що педаль опустилась на середину стопи. Що важливо?
Якщо ви дивитесь це відео, я дуже сильно прошу не просто подивитися і такі, типу, ок, все good, а взяти телефон автомобіль, поставити тут перед собою або тут збоку, подивитись саме на мою роботу з педалями і сісти, спробувати це зробити у власному автомобілі. Тобто це практична навичка, друзі, це не про якісь, типу, штуки, які можна запам'ятати. Це штуки, які потрібно тренувати. Дуже-дуже важливо. І, до речі, з курсом паркування від А до Я така сама історія. Курс класний, він спрацює, він вам точно допоможе, але тільки за одної умови, якщо ви будете його тренувати. Буквально 2 тижні тренування, і ви паркуєтесь прекрасно. Повірте, я знаю, про що я говорю. До речі, ставте лайк. Да, ставте лайк, ставте точно. Я хотів сказати інше. Ставте в коментарях під курсом відгуки свої, да? Тобто пишіть мені, якщо ви бачите, що у вас щось не виходить там на курсі, або ви хочете, щоб я чимось курс розширив, удосконалив. Це зробити не складно, тому буду дивитися на ваш фідбек. Проходьте, дивіться відео, тренуйтеся і обов'язково підказуйте, що б можна ще покращити. Я залюбки буду це робити. Добре? Добре. Ну, ще раз курс прорекламував. В принципі, <laughs> все. Можна рухатись до завершального етапу. Який етап? Дивіться. Я хотів би вам показати одну вправу, яка допоможе саме з тренуванням отого, що я тільки що вам показав. Як ця вправа виглядає? Виглядає вона так. Ми повинні знайти ділянку дороги, там, де вздовж або бордюру, або вздовж обочини ми можемо їхати по одній лінії, да? Тобто, щоб не працювати кермом, тому що на кермо відволікатись тут точно не потрібно. Ми сьогодні працюємо тільки з педалями. Якщо ми будемо ще руль застосовувати, то ми запутаємося. На самому початку дуже важливо розібратись спочатку з педалями. Потім лише розбиратись з тим, куди повертати кермо. Домовились? Тобто, ми знаходимо пряму ділянку і можемо через кожних 8-10 кроків, беремо 10, да, в середньому кроків, можемо ставити щось, якісь міточки. Неважливо, що це буде. У мене це будуть зараз конуси, я вам покажу. А у вас це може бути будь-що, абсолютно. Так, щоб ви бачили ото, що ви поставили мітки, да, в лівому дзеркалі. І якщо ви будете біля лівого бордюра, бажано біля лівого, так зручніше, ніж коло правого, бо ліва ближча сторона, з нею буде легше працювати. Ось, і ви просто починаєте рух. Дивіться, як це виглядає. Я зараз буду паралельно демонструвати, як це виглядає на практиці. Тобто ми тиснемо щеплення, вмикаємо задню передачу, знаходимо ту саму точку утримання і дивимося в дзеркало. В дзеркалі я бачу ось ту першу мітку, яка там знаходиться кілька метрів за нами. Що я маю зробити? Я маю відпустити гальма Дуже повільно, ну, не швидко до неї доїхати. І перед самою міткою, коли мій бампер до неї майже доїхав, ось зараз, да, я маю притиснути щеплення, притиснути гальма і на дуже-дуже маленькій швидкості проїхати біля мітки бампером заднім. Ніби я бампером доїхав до якогось об'єкту. Далі я можу знову пришвидшитись і рухатись вже швидше до наступної мітки. Дивіться, друзі, цю вправу можна робити як з зниженням швидкості, то, що я показав тільки що, так і з зупинкою. Тобто ми можемо спочатку проїхатись, просто пригальмовуючи біля міточок, пригальмували трішки, знизили швидкість, проїхали далі. До речі, не переживайте, якщо ви не до кінця розумієте, наскільки та мітка далеко біля вас. Тобто, чи ви там за метр до неї, чи за півтора, чи за два. Поки що це не важливо. Тобто, приблизно от бампером заднім ви відчуваєте, що скоро до неї доїдете, в зеркалі, да, важливо, коли ви бачите її. Ось, пригальмували, проїхали бампером заднім її і знов трошки пришвидшились. А потім ви можете робити з зупинками біля мітки. Тобто так само під'їхали заднім бампером до мітки приблизно, дуже приблизно, зупинились, знов рушили і поїхали до наступної мітки. Так, під'їхали, зупинились, поїхали, під'їхали, зупинились, поїхали. Можна потім чередувати. Тобто неважливо, ваша задача годину по прямій ділянці саме так поїздити. Чому по прямій ділянці? Тут важливо не відволікатись на кермо. Під час цієї вправи наша задача сфокусуватись повністю на роботі з педалями. Лише тоді в нас сформуються нейронні зв'язки. Якщо ми будемо робити цю вправу там умовно змійкою, да, ще кудись кермо повертати, ще намагатись думати, куди крутити кермо, в нас нічого не вийде. Розбираємося тільки з педалями. А ось наступне відео якраз буде про те, куди повертати кермо. Тому чекаю вас у наступному відео. Бажаю вам гарних тренувань, пишіть, залишайте свій фідбек після того, коли ви це потренуєте на своїх автомобілях або, можливо, під час занять з інструктором. А я поки що буду для вас готувати наступний ролик. Все, до зустрічі, пока!